Не в парадній формі та за скороченою програмою Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького випустила офіцерів. Рекомендували навчатися он-лайн. Обласне управління освіти закликало керівництва шкіл області з 22 по 24 лютого проводити навчання дистанційно. Турки по-українськи. Як вимушений переселенець зі Слов'янська перевіз цех і запустив виробництво на Хмельниччині.
31-й випуск у 2023 році на 363-й день повномасштабної війни 377 лейтенантів прикордонної служби відзначають не в парадній формі за скороченою програмою і достроково, в лютому замість червня. Вже наступного дня випускники Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького відбудуть захищати державний кордон, а сьогодні проголошують клятву на вірність українському народу.
Чесно і відважно захищати суверенітет, територіальну цілісність України, недоторканність її кордонів, примножувати традиції української військової звитяги, надійно стояти на сторожі державного кордону, бути взірцем гідності та честі, відданості Україні та професійному обов'язку. Клянемось!
Ірина Ломакіна закінчила академію з відзнакою і мала змогу обрати для себе службу в Одеському прикордонному загоні.
Мої батьки також є військовими, і для мене честь продовжити їхню справу. Так, але хоча вони в інших структурах, але я дуже щаслива, що я обрала саме цей навчальний заклад.
Назар Музичевський написав рапорт на службу в прикордонному загоні «Сталевий кордон», що входить до гвардії наступу.
Я зрозумів, що хочу проходити службу саме в ньому. Так, зрозумів, що потрібно внести вклад в перемогу України. Випуск хотілося б, звичайно, не такий, але, на жаль, такий час. На жаль, ми так попали, ми самі це вибрали, нашу професію. Тому все буде добре, все буде Україна.
До прикордонного загону «Сталевий кордон гвардії наступу» захотіли приєднатися 130 випускників академії. Про це розповідає його новопризначений командир, що брав участь в обороні Маріуполя, герой України Валерій Падитель.
Ідея формування даного підрозділу, вона полягає в тому, що ми набираємо тільки вмотивованих людей, людей, які готові воювати, людей, які готові віддати всі свої знання, почуття, вміння, патріотизм для того, щоб завершити цю війну, щоб вигнати за межі території України загарбника.
Достроково офіцерів випускають через потребу держави в захисті своїх кордонів, розповідає голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко.
Не було можливості чекати завершення навчання, тим більше, що вони виконали за рахунок відсутності вихідних днів, вони виконали програму навчання Раніше вже готові були отримувати і дипломи, і перше офіцерське звання лейтенант.
Сергій Дейнеко говорить, після перемоги України у війні для випускників 2023 року організують традиційний урочистий випуск. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
3 дні у навчальних закладах області діти навчатимуться суто он-лайн. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту освіти та науки Хмельницької ОДА Дар'я Басюк. За її словами, таку рекомендацію отримали від Міністерства освіти і науки.
Є рекомендаційний лист Міністерства освіти і науки щодо того, аби 22, 23 і 24 лютого у всіх навчальних закладах всіх форм власності організувати навчання за дистанційною формою. Ми вже попередили керівників закладів освіти, попередили начальників відділів управління освіти по всім територіальним громадам Хмельницької області. І я думаю, що до наших рекомендацій вже дослухаються. Місто Кам'янець-Подільський відповідне рішення прийнято, місто Хмельницький теж. Я думаю, всі інші громади також прислухаються і будуть берегти дітей.
З такої от мідної заготовки на токарному верстаті робиться сама турка.
До початку повномасштабної війни у Слов'янську Донецької області працював цех з виробництва кавових турок підприємця Андрія Сторчая. У кращі часи, розповідає чоловік, виготовляли до 4 тисяч мідних турок на місяць, об'ємом від 200 до 750 мл. Були найбільшими постачальниками цієї продукції в Україні, але війна усе змінила.
Побачивши це, що це повномасштабна війна. От, і зрозумів тоді для себе, от, що просто мій вироб, який я виробляю, це турка мідна, це, мабуть, останнє буде, що буде людям просто потрібно зараз. І я думаю, що я все-таки, мабуть, закрию підприємство. І я закрив заради безпеки, в принципі, і себе, і працівників також. От, тобто я знав, що треба буде евакуюватися. От, я в цьому був впевнений.
За словами Андрія, після закриття підприємства дружину і доньку відправив у Європу, а сам залишився у Слов'янську. Двічі ходив до військкомату, не взяли через стан здоров'я. Маючи власний автомобіль, допомагав евакуйовувати людей на Хмельниччину. Згодом тимчасово оселився у Дунаївцях.
За цех спочатку навіть не думав. За цех подумав вже, мабуть, в середині літа. Я вже подумав за те, що все-таки треба і цех сюди вивозити. От, і треба починати працювати. Познайомився тут з багатьма дуже класними людьми і зрозумів, що, в принципі, це місце, де я хотів би перечекати цей такий скрутний час для нас.
Вимушений переселенець самостійно перевіз на Хмельниччину власний цех. На запитання, чому не скористався державною програмою релокації підприємств, відповідає.
Просто тому, що в мене була можливість самому це зробити. І я прекрасно знаю, що державі зараз і так дуже скрутно. Бо не все перевіз, там залишилось дуже багато всього, там залишилось найважче обладнання, це як токарні верстати. Але я їх знайшов тут, Тобто я перевіз лише таке, без чого я взагалі не можу працювати, самі оснастки, там, тобто форми, малюнки.
Разом з Андрієм переїхав один з його працівників Максим, іншого найняв вже на місці. Володимир з родиною евакуювався з Херсонської області. Розповідає, раніше працював на круїзному лайнері барменом. Наразі освоїв роботу на токарному верстаті.
Тут в кожного є свої операції, десь одна чверть, може трошки більше операцій на мені. Турка складається з двох частин. Цю частину робить Андрій, верхню частину. Нижню частину роблю я, викатую, потім підрізаю, я потім все це збираю. То буде потім видно, як це збирається. Ну і потім турка ще йде на інші процеси.
У воєнний період підприємство, каже бізнесмен, втратило частину постачальників та покупців. Наразі справи потрохи налагоджуються. Кавовими турками з тризубом зацікавилися і в Європі.
Спочатку це були дзвінки просто від тих, там, хто хотів почати працювати тут так само в Україні, а потім вже десь наприкінці літа почались дзвінки з Польщі, з Германії. Почали зі мною зв'язуватись, щоб продавати нашу продукцію там.
Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
6 місяців та 900 тисяч гривень витратили на капітальний ремонт тролейбусу Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Цей громадський транспорт 1990 року випуску. Наїздив на лінії 1,5 мільйона кілометрів, розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, над відновленням тролейбусу працювала команда зварювальників, слюсарів та електриків. Всього 8 спеціалістів. Тролейбус було відновлено на 90%.
Ось ця бригада за півроку, не побоюсь цього слова, сконструювала повністю, можливо, скажімо так, новий тролейбус. Тобто старий тролейбус був розібраний, повністю все, що було скородовано, а це було 90% кузова, було знято, демонтовано і зварено абсолютно новий кузов.
За словами Олексія Ковтуна, повністю були замінені силові агрегати тролейбусу, відновлений салон.
Що стосується агрегатів основних, був капітально відремонтований тяговий двигун, тобто від нього залишився тільки корпус, відремонтовано компресорний агрегат, головна передача нова, міст головної передачі також новий. Використали вже нові сучасні композитні матеріали в салоні, тобто це і гума на підлогу, це і сидіння вже сучасні, сучасного зразка, це сучасні поручні з сучасними ізоляційними матеріалами, інформаційна система.
Олексій Ковтун каже, нині в електротрансі на капремонті перебуває ще два тролейбуси.
Тече вода за-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Він читає Шевченка, спілкується українською і закоханий в українку. Аджей Рават приїхав до Хмельницького з Індії на навчання 3 роки тому. Мову, розповів, вивчав на курсах і самостійно. Опановувати її почав в аеропорту, коли спілкувався з тамтешніми співробітниками.
Вони навчали мене дякую, будь ласка. Це два слова. Дякую, будь ласка.
За словами Аджея, нині українською він володіє на 70%. Якщо чогось не знає, каже, звертається по допомогу до місцевих.
А якщо я не знаю, то люди завжди допомагають мені. Завжди кажуть: "О, чекай, чекай, я вам кажу, як правильно сказати". То я себе ніколи не чувствую, боюся, що о, я не знаю мову чи ні. Ні, я знаю, краще знаю. Колись я був в магазин, ресторан, або метро, або поїзд, вокзал, автовокзал. Где-то я був, завжди люди допомагали мені.
Українську мову, каже Аджей, вдосконалює щодня під час спілкування. Своє майбутнє, він розповів, бачить в Україні. Тут здобуває професію менеджера і мріє ділитися своїми знаннями з іншими.
Я хочу навчати людей як професор. То зараз є магістратура. Скоро я подумаю, я буду на аспірантура. Я хочу аспірантура. Після аспірантури я хочу навчати людей на універ або школу.
Аджей Рават – один з 35 іноземних студентів Хмельницького національного університету, які продовжують очно здобувати тут освіту, розповів декан факультету міжнародних відносин і права Віталій Третько.
До повномасштабного вторгнення Росії, початку війни, ми мали контингент іноземних студентів порядка 100 чоловік. Вони навчалися на трьох англомовних програмах: це міжнародні економічні відносини, менеджмент і комп'ютерна інженерія. Підготовчі курси у нас були для іноземних студентів. Але з початком війни ми вимушені були їх відправити в безпечні місця в Європу.
Аджей каже, йому подобається жити в Хмельницькому.
Мені тут нравилось, мені тут краще. Да, я знаю, тут є війна, і я 5 місяців жив на Європу. Но там мені взагалі не нравилось, не знаю чого. Має бути є причина, тому що я не знаю мову, німецький не знаю, іспанський не знаю, французький не знаю. А тут мені було краще, того, що я приїхав назад.
У Хмельницькому Аджей зустрів і кохану Юлію, яка також, розповів, допомагає йому в вивченні української мови. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.
Нескорені міста України. Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління – Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи. У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність. Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер. Кривий Ріг. Нескорений.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.